Ох і вітер зараз. Там, бачите, що перевернуло пінопласт. І гроза знову сильна. Ох, який свіжий вітерець. А темно зараз, як увечері. Думала вийти вам показати фасади, але думаю, зроблю це пізніше, після дощу. А також хочу нагадати, що зараз у нас проходить збір на ремонт машини для розвідників. Всі посилання, реквізити будуть знизу під відео. Це у мене зачіска сьогодні. Дощ у нас цілими днями. Це зараз тільки закінчився. Їду зараз на почту забирати посилочки. У мене в таку погоду волосся так пушиться. Купи не тримається, але в принципі симпатично.
Мені прийшло декілька посилочок, і ось одна із них — це від підписниці. Вона мені прислала ракушки в клумбу. Ось такі від рапанів. Буду потім їх розкладати.
А ще я знайшла ідеальну для себе постіль. Це тканина страйп сатин, виглядає шовковистою і має легкий благородний блиск. Приємна на дотик, не ковзає, не скочується, не розтягується, не линяє та зберігає форму навіть після тривалого використання. Це точно не остання постіль з цього магазину, у мене вже їх є дві. Перша турецька з квіточками, яку я вам показувала, якою неймовірно задоволена. І ось ця страйп сатин. Дуже сподобалась ця тканина, тому буду замовляти ще. Магазин називається Постіль Шоп, продажами займаються дві людини – Катя і Маша, і оплата у них на ФОП. Великою перевагою їх магазину в тому, що у них є великий вибір комплектів готових, а також вони роблять перешив. Якщо вам не підходить якийсь розмір, ви можете замовити перешив і вам зроблять, наприклад, там простинь на резинці, як я люблю. Мені робили в турецькому комплекті на резинці, і тут теж у мене на резинці. А також можете замовляти додаткові наволочки, тобто робити свої набори постільної білизни, такі, як вам треба. Тобто не обов'язково купувати вже готові набори під ті розміри, що є, ви можете зробити все під себе, під своє ліжко.
У нас, до прикладу, матрас нестандартний, тому нам зробили розміри саме під нього. У нас 160 на 190. А зазвичай постілі продаються там 160 на 200. Це українське виробництво, а також у них великий вибір турецького текстилю преміум якості. Доставка відбувається Укрпоштою чи Новою поштою, яка вам більше подобається. Я особисто обираю Нову пошту. На Новій пошті є післяоплата для готових комплектів. Укрпоштою лише відбувається по передоплаті, а індивідуальний пошив після повної оплати.
Бачу це і вже горю. Моє тіло шепоче, ти хочеш це. Дотик думок, солодкий магніт, все інше зникає, залишився лише цей хід. Я теж це хочу.
До 1 вересня діє знижка 10% за промокодом «Ушакова10» на весь комплект постелі із страйп сатину, як у мене. На всю іншу постіль діє знижка 5% за промокодом «Ушакова5». Знижки діють лише на повні комплекти постелі. Посилання на магазин я залишу знизу під відео.
І вже немає меж, все, що відчуваю.
Офігенно на вулиці вітерець, прохолодно, нема спеки. Але я думаю, що буде ще дощ вночі, тому що у нас тут хмари. Ой, знову моросить. В місті я в таку погоду на вулиці просто так би не вийшла. А тут в селі <laughs> тільки дайте дощик, я вибіжу і буду все підряд знімати, гуляти. Пішли. У нас вже вечір. Кінець робочого дня. Вийшла подивитися і вам показати, що у нас тут зараз новенького. Як бачите, вже робітник почав штукатурити оцей сарай. З цієї сторони заштукатурив, це він за день зробив. Якраз сьогодні було, по ідеї, напевно, не жарко. <laughs> Я, звісно, не сильно в темі, як було, але, ну, походу, не жарко, раз він штукатурив. А ось тут заштукатурив і іншу стіну з тієї сторони, ось таку саму. Теж заштукатурив, потім колони вже сьогодні почав закінчувати, вінилізувати. Бачите, вже сірим пофарбував, місцями білим пройшовся. Тут ще буде теж баранець цей наносити. Розеточки у нас з'явились. Ось такі скляні вуличні. Це скло з кришечками. Ще плівку не знімали. Тепер можна буде ставити стіл і на терасі працювати. Ось так виглядає. Діма десь в інтернеті замовляв. Три штучки. У нас, здається, тут було дві розетки, а ми три зробили.
Так, і освітлення вже повісили, але треба пізніше знімати, показувати, як воно світить. Світить дуже добре. Ну, давайте я зараз, може, включу. Ой, Боже, гляньте, як гарно. Ой, капець. Як гарно. Ось таке от освітлення світить по краям. Його, в принципі, достатньо ввечері, щоб було видно, що на терасі. Світло тут тепле. Це те, що Діма купував на Тему. Ось. Я переживала, думала, що коли будемо типу з дверей виходити, що це світло буде сильно в очі світити. Але ж ні, взагалі немає цієї проблеми. Ось. Ну, прям не знаю. Клас. Діма каже, що треба було, напевно, довшу цю палку купувати. Це, напевно, десь сантиметрів 60. А можна було ще метр купити. Але я Дімі кажу, що і так добре, нормально. Все нормально. От. Дуже подобається. Метал, походу. Так, і виходить, що у нас вже пофарбований повністю будинок. Там, можливо, якісь там детальки ще треба підфарбувати, моментики. Але от уже з усіх сторін. Ми замовили вже сюди підвіконня. Вони будуть металеві. Ну, звісно, хотілося з камню, але нам не по бюджету камінь, тому замовили металеві в кольорі антрацит. Ой, така хмара цікава, да? Отут отак от прикольно <laughs> виглядає. Ось. Краса, скоро й сарай не впізнаємо. Тепер так гарно з саду дивиться будинок. Ось тут отак. Ну і з тих сторін ви вже бачили. Ми вже знаємо, наскільки буде дорожче це все нам коштувати, бо ми ж в процесі трошки ускладнили фасад і плюс трошки ускладнили фасад сараю. Тож та ціна, яку ми вам називали, вона вже не актуальна, тому що буде дорожче коштувати. І ще в коментарях просили дати <laughs> контакти нашого робітника. Ну, я зможу дати, але тільки коли вже закінчить нам все, і якщо ми будемо задоволені, все буде прям супер. Так, поки не буду давати. Да, розумію, що довго, що складно <laughs> знаходити майстрів. У нас самих це рік зайняв пошук. Ну, але нічого. Все буде чітко. Ну, у нас він, я думаю, що <laughs> ще надовго. Я думаю, що місяць ще точно буде працювати.
На відео так дивишся, здається, що хата велика. <laughs> Особливо, якщо знімати там з певних ракурсів. Наприклад, я зараз вам покажу один. Мені дуже подобаються фотки з такого ракурсу. От. Здається, що це взагалі якась, не знаю, величезний, розкішний, дорогезний маєток. От, якщо десь якось отак зняти, от, щоб було видно тільки оцю частину, так в кущі залізти. <laughs> І здається, що там щось дуже велике, а це тільки тераса. Правда? А насправді будиночок то невеликий, хоч і на відео так здається. Тут площа така сама, як у нас в квартирі, навіть трошки менше. У нас тут навіть 100 квадратів немає. Ну, з терасою, можливо, десь буде 80 квадратів. А так, сама хата, я дивилась по плану, десь 60, коротше, десь орієнтовно 65 квадратів вийшло у нас. Так що, як відео може обманювати. Це те саме, що теж думають, що я висока, а я <laughs> в житті низька. Теж, а по відео не зрозуміло, яка я. Комусь худа, комусь товста. Бо все залежить від того, як зняти.
Ютуб канал Вікторія Ушакова. Життя в кайф. Підпишись, не зволікай. Лайк натисни, не забувай.